Декоративна застібка під ремінець п'ятнадцять міліметрів у вигляді мушлі зробить ваш одяг неповторним та унікальним. Делікатна перетяжка під ремінець вісім міліметрів. Безліч варіантів застосування та декорування одягу. Панчохотримач є розробкою нашого модельного дому в розмірі десять міліметрів, декорований серцем, зробить ваші образи ще більш гарячими. Кінцевик з трендовою фактурою жатки топ продажів минулої колекції, тепер ще в меншому розмірі. Продівний декор під стропу десять міліметрів з неймовірною фактурою, що виблискує на сонці та додасть вашому виробу неперевершеності. Стильний кінцевик під шнурок вісім міліметрів прямокутної форми. Чудове рішення для завершення образу та нанесення вашого логотипу. Популярний тип кріплення кінцевика серед наших клієнтів. Лаконічний та стильний кінцевик під стропу шириною шість міліметрів. Має поверхню для нанесення вашого логотипу за допомогою лазерного гравіювання. Акцентний декор в вашому образі дає можливість виділити будь-яку деталь на одязі – ремінь, кишеню, комір піджака чи пальто. Завдяки гладкій поверхні є можливість забрендувати фурнітуру лазерним гравіюванням. Масивна робоча перетяжка – незамінний елемент для ваших неповторних моделей топів, суконь, купальників. Робоча перетяжка у вигляді підкови діаметром тридцять два міліметри дає можливість зробити різноманітні образи та дає політ фантазії для ексклюзивних моделей одягу. Круглий декор підкова – тренд цього сезону, дозволить реалізувати ваші найспекотніші моделі. Представлений в трьох розмірах – п'ятнадцять, двадцять та двадцять сім міліметрів. Актуальний декор цього сезону з загостреними закінченнями дозволить декорувати як класичні моделі одягу, так і більш екстравагантні. Розширюємо асортимент регуляторів в найпопулярнішому розмірі десять міліметрів. Регулятор має цікаву та органічну форму. Цей регулятор – ексклюзивна розробка наших дизайнерів. Витончена перетяжка прямокутної форми з тонкими гранями. Нове рішення для застосування на моделях з бретелями суконь, майок, нижньої білизни. Незвичайна фактура кільця діаметром десять міліметрів прекрасно задекорує вашу бретель.
Стильне, яскраве кільце з фактурою в двох розмірах двадцять та тридцять п'ять міліметрів є можливість комбінувати на одній моделі. Неповторна та ексклюзивна пластикова перетяжка в розмірі п'ятдесят міліметрів. Декоративний та чарівний елемент вашого одягу. Продівний металевий декор в розмірі п'ятдесят міліметрів з безліччю варіантів застосування. Виразний та яскравий елемент образу.